Школа без учнів, адже заняття проводяться в дистанційному форматі. Зараз триває онлайн-урок математики в 4 класі. Учні вирішують приклади на ділення, а це урок математики в 5 класі.
Добрий день, діти! Ми сьогодні з вами будемо працювати з темою кути. Я думаю, що ви знаєте кути, ще зустрічалися в початковій школі з цим поняттям. Тобто кути є в нашій кімнаті. З кутами ви також зустрічалися і в повсякденному житті.
Вчителі розповідають, під час уроків працюють, зокрема, на платформі «Нові знання». Викладається конспект, в ньому зазначені тема, дата уроку, запитання, на які мають відповісти школярі.
Зараз вам показую конспект для 8 класу, де стоїть і дата, наша тема, що їм необхідно зробити, а також показано, що їм треба запам'ятати за цим конспектом. Обов'язково надається, подивіться, посилання на підручник в електронному вигляді, їм так зручно, тобто вони вже можуть відкрити і подивитися завдання, які їм треба опрацювати, і обов'язково подивіться, все це інтерактивним. Також в цьому конспекті обов'язково я викладаю свої відео, де хто не був на уроці, наприклад, хто навчається за кордоном, або дітки, наприклад, пропустили урок у зв'язку з тим, що була повітряна тривога, вони можуть переглянути відео. Тобто у мене є свій YouTube канал, і на цьому каналі я викладаю завдання, де можна зупинити, можна переглянути декілька разів ці самі завдання.
Також у конспекті вказане домашнє завдання. Його виконують комбіновано. Це можуть бути завдання за підручником, у тестовій формі або як проєкти. В цій школі використовується спарена система уроків. Це зручно для дітей. Вони не перезавантажені. А якщо пролунає сигнал повітряної тривоги, після її завершення учні можуть знову підключитися і продовжити заняття на парі. Вчителі докладають зусиль, аби діти отримали максимум знань. Але зізнаються, дуже скучили за офлайн-навчанням.
Не вистачає атмосфери дитячої, не вистачає трошки нам, знаєте, от тих очей, які на тебе бачать і спостерігають за тобою. А так, в принципі, повноцінний урок. Тобто урок теж розвивається за частинами. Тобто є частина, де ми працюємо разом з дітьми, і є частина, де дітки працюють самостійно. Це можуть бути невеличкі тести на Learning App, на урок, є спеціальні сайти, або на все у світі. Наприклад, я теж використовую свої тести і викладаю їх на все освіту. Це дуже зручно.
Батьки учнів кажуть, хоча дітям і нелегко опановувати навчання в дистанційному форматі, але школярі намагаються з усім справлятися. Пані Тетяна наголошує, головне – це безпека дітей. Вона переконана, під час повітряних тривог уроки мають припинятися, а учні прямувати до укриттів.
Навчання так організовано, що діти можуть займатися у Zoom онлайн, а якщо тривога триває, то вони можуть самостійно перебувати в укритті або читати щось, що їм надіслали, або зробити це після закінчення тривоги, вийти на онлайн, якщо урок ще триває, або робити самостійне завдання. Вважаю, що Задля дотримання правил безпеки все ж таки треба перебувати або в укритті, ну, або в тому місці, де безпечно.
Також педагоги приділяють значну увагу надолуженню освітніх втрат, тобто засвоєнню матеріалу, який учні пропустили з певних причин. Зокрема, застосовуються діагностувальні роботи в різних формах. Вони допомагають зрозуміти, які теми недоопрацьовані учнями, які виявилися для них складними.
Рік ми починаємо із уроків повторення, вивченого в попередніх класах. І плюс кожна нова тема з того чи іншого навчального предмету, вона починається повторенням попереднього, да, вивченого в попередніх класах, що допоможе зрозуміти дітям нову тему. Це перший момент. Другий момент. Коли ми проходимо з дітьми певні етапи контролю, це діагностувальні роботи, контрольні роботи. Наступний урок ми аналізуємо помилки, разом з дітьми проводимо так звану корекційну роботу. Тобто дивимося, на які теми звертати увагу треба надалі.
Вчителі добре підготовлені до роботи в дистанційному форматі, ще й охоче діляться один з одним досвідом щодо роботи онлайн.
Ми самі ділимося якимись там цікавинками, що ми знайшли, як це можна використовувати. Плюс ми перші почали впроваджувати електронний журнал, відповідно, електронний щоденник. Тобто у нас вже вся платформа була готова, і вчителі вже знали, як користуватися, і мали в арсеналі свої різноманітні методики. Тому проблем саме з організацією дистанційного навчання у нас не було.
А під час повітряних тривог вчитель пропонує дітям пройти до укриття. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.